Друзі, дивіться, що в мене є. Квартира, в яку закохуєшся з ходу. Якщо ти шукаєш квартиру, в яку можна просто заїхати і жити без турбот, я тебе вітаю, ти її знайшов. Дві кімнати затишку і комфорту на ідеальному четвертому поверсі. Якраз те, що треба. А тепер головне – локація то топ. П'ять хвилин і ти вже побіг в А Т Б за смаколиками. А поруч ще купа магазинів, транспортна розв'язка, ринок. А для тих, у кого малеча або тільки в планах вона, є поруч школа та садочок. Квартира світла, тепла, повністю комфортна для життя, відпочинку чи затишних вечорів, або гучних тусовок. Вирішувати тобі.